Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про народний символ України – вербу. Кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. В одних народів їх більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях. Їх вишивають на сорочках, рушниках. Народні символи – це наші святині. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Важко уявити нашу землю без верби. Здавна вона супроводжує людські поселення й оселі. Верби над ставом – традиційна прикмета українського села. У нас її росте близько 30 видів. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коріннями скріплює береги, очищає воду. Коли копали криницю, то кидали шматок вербової колоди для очищення води. Верба – улюблене дерево українських народних пісень, в яких вона виступає з надзвичайно багатою символікою. Як ідеальне дерево, воно вкрите золотою корою й має силу розвинути 700 квіток, себто гілок, що символізують численний рід. Люди давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела, бо верба – природний фільтр усіляких домішок. У лісі воду для пиття брали також під вербою, де копали колодязі, на дно клали вербову дощечку. Древні слов'яни вважали вербу священним деревом. У них вона уособлювала бога сонця Ярему. Верба – символ родинного вогнища. Навколо дерева водили молоду пару. Під час буревіїв проти вітру пускали вербову гілку. Так вона, мовляв, зупинить бурю. Ось такі магічні властивості вона має. Про тиху, скромну вербу народ складав багато пісень. У багатьох творах згадує вербу Тарас Григорович Шевченко. Перебуваючи на засланні у пустелі біля Каспійського моря, Шевченко посадив вербову гілку. Він поливав, доглядав її, і виросла вона йому на втіху. Росте верба Тарасова і досі.
Пухнасті вербові котики – символ краси. Навесні вони тішать надією і звеселяють наші серця. Знов вербичкою рясною розшумілася весна. Заспівало, задзвеніло, та й спокою вже нема. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде, за весною літо йде. Скільки дзвону навесні, линуть співи голосні. Під ясним промінням сонця гнеться гілочка верби. Тиждень перед Великоднем називають вербовим. У вербну неділю вербу освячують у церкві, а потім несуть її додому і б'ють нею хатніх, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень буде в нас Великдень. Будь веселий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». Ось така вона наша рослина-символ – верба. Це легенда, символ безперервності і постійності життя. Це і декоративна рослина, рослина-оберіг природних і штучних водойм, рослина-лікар. Це і цінна деревина.